Руськово! Львів!
Значить так.
Руськово! Львів!
Слухаємо мови.
Так.
40 яєць.
40 яєць.
Розкидані по території.
Команда Руськово.
Проти команда Львова.
Команда Львова. На раз.
40 яєць. Значить так, не в закритих приміщеннях, Все відкрите.
Не в закритих приміщеннях.
Значить так, в сад дивимося під ноги, бо там мої квіти. все.
Так, На раз, два, три.
Поїхали.
Руськово! Один. Є. А вона є. Масив.
Шукайте, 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 шукайте.
Один, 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 один. Два. Руськово два.
Три.
Руськово два, три. Два, три. Три, три, три. Де Руськово? Чотири. Є.
Ой, Володь, то от квітів, давай, давай, я тобі буду тобі збирати. Сеня, я казала, та вже пхай.
Так. Так, ти кілько маєш? Чотири, чотири. Так, так. Так. Так, акуратно. Акуратно. Тут скільки знайшла?
Ну, Мартіні далося взнаки. Все сте пропустили, все, що мож було.
Йолы-палы. Ге. Іду, іду. Та пуй сюди. Максим. Ти де?
Я там глядав.
На.
Пропустили сте все, що тільки мож там.
Давай, глядай, глядай, глядай.
<laughs> Макс, я би тобі радила іти. Ні-ні, так не сховано, я все відкрито. Ну я би тобі казала туди йти. Я так для тебе скажу маленьку подсказку. Мож, ні, там нич не відкривати, воно все от так, ну. Нет. Нет, нет, нет. Вон шукаємо, шукаємо. Руського перемагає. За що?
А де?
Шукайте.
Це ж ніби все.
Шукайте. В траві не може бути. Я Максу казала, що в траві не може бути. Він тратить час.
Ну, це ж неможливо.
Шукайте, шукайте. Четвертий учасник. На території 40 шоколадних яєць.
Я до твоєї бабки ходив, помню, та де? Та я там, бляха, аршував деколи.
Аршував, кажеш?
<laughs> Да.
Воно тепер от.
Було, було діло, було, 100%. Воно фоть нас на пам'ять.
А це не, ні,
Мало що, ні. Ладно.
То мене відео, ми потім ми тебе просто так тобі скинемо, потім я.
Хорошо, добре.
Чекай, чекай, бо мені треба. Максим, ти час переводиш, не є там в траві нич, дивися по сторонам добре. А хто вам сказав, що вони в траві?
Та дивіться, добрі! Ну, дальше. Бомбон! Господи. Ну, на, ну, бомбон, ти куди? Та дивися добре. Ну, о, процес пішов, да. Молодці, молодці.
Так і йде.
Є. Ну, знайшла, знайшла. Є. Давай дальше. Ну, я, по крайній мірі, одно бачу. Як ви його не бачите, я не знаю. А ну, чи тут знайшла? А. Давай, давай. Давай, давай. Бомбон, добре дивися, ти пройшла все, що таки могла. Все, що могла, то пройшла. Ну вони ще є, бо я їх бачу, діти ні.
А ти кілько знайшов? Максим. Ну, та ти що? Та ти глядай.
Шукайте, шукайте. Так, ну давайте так, давайте порахуємо, будемо знати, скільки ще не вистачає.
Окей, зараз.
А давай. <laughs> Давай рахуй. Макс, тебе скільки? Бомбон що?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Значить, 40 має бути. 14, 15, 16, 17, 18,
Максим, ти що?
Та ні.
19, 20, 21, 22, 23. Ні, то я вже збила. Скільки тебе? 14?
14. Ні.
15, 14?
Так, 14. Ні, чекай, перекон.
15, 16. Та блін.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, зараз. 9, 10, 11, 12, 14.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Господи, там щось шукати і шукати.
Серйозно?
Да.
А на кухні може бути?
Нет.
А тут?
Ні, там у підвалі точно нема. Шукайте.
То де, ну?
Ну шукайте. Ну ви там пройшли все, що тільки могли.
Кіт, іди звідси.
Знайшла?
Я ж тобі казала, не брати зелені.
Ага, ти чуєш?
А ну, там Максим. Де там Максим? Там.
Іди, іди прямо, іди прямо, і добре дивися, ну дуже добре дивися.
Ну от там, дивися, от там, от там. Ну, господи. А якби ти ще повернув туди, от туди поверни, от туди, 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 от туди. Іди, іди туди, поверни. Ну, нарешті.
Ну, нарешті.
А вона в туалеті може бути?
Ні, вони ніде не закриті. Так, чекайте, бо я вже сама забула.
Максим!
<laughs> А так от.
Тримай, шукай далі.
Ну тут, може, вже і все. Ні, тут ще не все.
Там іще йде Максим, туди ще не біжи скоро.
Що, де? Та я не бачу.
Шукаємо, шукаємо.
Я не бачу.
Воно ззаді вас.
На, випало. Випало!
Макс, тебе яйце випало одне.
На, да. Де?
Бомбон туди, де Макс, і дивишся, і то ще не все. Дивіться туди, туди, туди. Ні. Прямо дивіться обидвоє. Максим дивиться всю сторону, а ти дивишся туди. А ти, Макс, дивишся сюди. Бомбон, дивишся туди. Туди, прямо дивишся. А Максим дивиться туди. О, все, є. Я думаю, що тут...
Русько!
Так, я думаю, що тут все.
Русько перемогло! Так, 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 тримай.
Все, виходимо звідси. Я думаю, що тут все.
Тримай, пішли, пішли, пішли далі. А в нула є?
Ні, ну я так, ні, я вже так прям нула-нула.
За милом немає, да?
Там уже было.
Тут.
Нет, нет, <laughs> и там нет, в лаворах нет.
Тут. В лаврах немає.
А ну-ка, я чекаю, ще, я теж з п'яних глаз, знаєш, порозкладала, вже й забула.
Так, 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 так. Пінуар.
Ну, то треба би порахувати.
Леже Франце. Так, так, так. Стій, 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 бон-бон, стій, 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 це моє яєчко. Стій.
Що?
Стій, там стій.
Нащо?
Бон-бон. Ану, ану, там, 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 нагнися, з правої сторони, зліва, зліва, зліва. Там, там, там одно є жовте. З лівої сторони, там, прямо. Я тебе надурив.
<laughs> Але йдіть назад. Ну хто, ідіть двоє сюди. Хто перший тут щось знайде?
Бомбон? Бомбон?
Де? Де воно? Тут там є!
Воно застряло. Давайте порахуємо, бо може то вже і все.
Давайте.
Ходіть рахувати.
Пішли, пішли рахувати. Львів, Львів рахує свої.
Та ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13.
Скільки маєш?
13.
Так тебе 14 було.
13. Руське рахує свої.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39.
Але цей. У мене тоді було 14, я ще тоді.
Ще одне десь має бути.
Значить, скільки має Руське? Львів.
Львів Да.
Львів має 13.
Мам, почекай, мам.
А Руське скільки має?
Ви виграли прекрасно.
Мама, почекай, дивись. У мене тоді було 14, я ще тоді кілька знайшла, то не може бути.
Ну, значить, ти загубила.
А де се стали?
Значить, ти загубила. Але чекай, ще одно.
А ну, читай.
Ну, ще одно, але я щось чувствую.
А то треба підрахувати, скільки Руське мало яєчок і скільки Львів мало яєчок.
Ну, коротше, як завжди, ми одне загубили, ну то фігня. <laughs> Ну, чекайте, то ще не все. Так, чекай, тут темно, но фігня. Так. Побіділа дружба. <laughs>
<laughs> Ой, ра, ой, ра, руського, ой, ра, руське, ой, ра, руське, ой, ра, руське.
Все, виграш. Макс, ти де? Коротше, пофіг, хто скільки знайшов, побіділа дружба, йди сюди. <laughs>
Ідіть, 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 почитайте.
Де ще одне біле?
Я 26 знайшов.
А де ще одне?
Ти знайшов 26, зато тобі приз. А це тобі приз за те, що ти знайшла всі решта.
Дякую.
Тримай, без кулька. І ми одне десь профукали. <laughs> Коротше, ми одне не знайшли.
Дякую.
Ну, але я тобі скажу, що для такої території одне то дурня. Я думала, що ми більше погубимо. Молодці! Молодець! Веселої Пасхи! Все, Макс, умнічка. <laughs> От такий в мене племінник. Прикольні діти. А ну зараз ще подивимося, що там є. Бомбон, що є? Що там є?
Бомбон.
Показуй, що.
А, червона якась дурня.
Хто виграв бомбон?
А я не знаю, якась дурня.
Бомбон, хто виграв?
Та зараз кіндер таку дурню випускає, що взагалі жесть.
А колись ліпші були кіндери.
Ну.
Виграла дружба, ні?
Все, полювання за яйцями удалось.
Супер. Слава Україні!
Як... Героям слава. Як воно називається? Ля шеф дезов. Полювання ля шес дезов.
Ля шеф Лезов. Ля шеф Лезов.
Полювання за яйцями.
А ну скажи.
А ти французьку вчив, Володя?
Так.
Французьку?
Ну, ну.
Ну, блін, це краще.
Все.
Що краще?
Всім дякую за увагу. Яйця знайшли, одне загубили, ну то дурня. Я думала, що більше не знайдемо.
А ми знайдемо.
Ну, я думала, що більше не знайдемо.
Тягни, Богдана, на пасашок.
Так, мої дорогі, я рахую, що це дуже-дуже гарна і весела традиція. Мені самій сподобалося. А такі діти в азарті то шукають. І цього разу таки було, да, цікавіше, ніж в коридорі і на кухні. Ну, де ми ще одне. Ай! Чекайте, зараз уб'юся з п'яних глаз. Ой, який був прийом. Такий був прийом, що аж забула зняти. Дуже смачно, дуже всього багато. Безумно смачний шашлик. Ну, що вам сказати, було прикольно. Короче, нема одного яйця. Ні, ми були неправі. Дуже гарні іграшки в кіндері. Пасхальні, такі весняні. Тут їжачок і бджілка. По-моєму, дуже гарно. Що у Макса, ми не знаємо. Бомбон, ти сьогодні неміряно з'їв шоколаду.
Ні, я взагалі не їла сьогодні шоколад.
Та як? Не їла?
Ні.
Хата навіть не міняла. Ну, тобто, що залишилося, то залишилося.
То уявляєш, ми знайшли майже всі 40 яєць. 39, одне тільки загубили.
Одне загубили,
Да.
Катя, я перебачаюсь,
ще знайде.
Ні, дивися.
я хазяйнизую,
Ну.
Катя, ти щось розкажи, бо
Та і що?
я тут хазяйнизую тут.
я тут.
Ну і що? То ти ж мій брат, ні?
Тому, да, правильно, і то, що коли тебе тут не було, часу тебе не було, а мене бабка твоя, бляха, закликала, ну там, ну, постольку, постольку, бляха, я тут все хазяйнував.
Ну, то і що? Щось там зроби.
Я казав, що ти альбом привезла з фотками і так
Да. Да.
Ну, так
далі.
Ну, ми вже
Василь бачив.
Бачив, так?
бачив, да.
А, добре.
Та, дуже бачив, да.
Але його треба просто скласти, бо він розтрьопаний, і на наступний раз то нормально все зробити. А ти собі хазяйнуй. Ну це, по-моєму, да, ти правильно сказала, то, по-моєму, з Штатів приїхало ще, як вони верталися.
Ха-ха, вот, да.
Це все з Штатів приїхало, да. Такої все старої.
Ну тепер такого не роблять. З суцільного дерева і так далі.
От отакої.
І навіть мені здається, і шафа з суцільного дерева.
Бляшки-мухи, це історія, це все історія.
Да.
Йоханий бабай. І казало би, то було недавно.
Да, то було дуже-дуже давно.
Кстати, перед чимось приходом, або твоїм, або, ну, вже покойною тьотю, мені ся часто снив, бляха, оцей батьківський дом ваш.
Угу. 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 Да, ага.
Отвічаю, я недавно знав, що, бляха, тьотя вже похоронена, но мені ся снив або перед тьотю, коли приходила, вона зі мною розмовляла там на трасі, ну, неважно.
Ага. Угу. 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 Угу.
Часом мені ся снив, ну, такий містичний.
Да. Да, то наша сім'я, наша сімейна, бачиш, які ми.
А я часто кажу, ну, да, отак, я часто був тут. Ну, не тут іменно, а в кухні.
Ну, я розумію, ну.
Я допомагав бабці, вона мені сигарету давала не раз.
Угу.
<laughs> Ну, серйозно.
<laughs> Стара проказниця.
<laughs> Ну, <laughs> бабка така була.
<laughs>
А якого року будинок ти?
Да. Ну, цей будинок, ну, дивися, його построїв прадід, так і пинаківам, коли женилися його діти. Коли Василя дід Павло женився, їм построїли І сесь, і в них було два дома. Бо пам'ятаєш, може, ти пам'ятаєш, там, де у вас зараз нова хижа, перед нею стояла така стара така курник такий на дві кімнати, ну, може, ти не пам'ятаєш.
Я не пам'ятаю.
Його вже твій папа розвалив і почав будувати оце. Ну, то почалося з маленького, з гаража і з одного цього, то вже потім все достроїлося. А в принципі, ви жили тут, там, де зараз магазин.
Ага.
Ну, а це прадід построїв, коли баба вийшла замуж.
Отак.
І Василю построїв, а Петро вже жив там, в тій старій хижі, де вони приїхали з Америки.
Я зрозумів, да.
Там, де Сюзанна. Ну, да-да.
Ти смотри, історія капітана.
Старе дерев'яне, я так розумію, то так?
Да, дерев'яний там будинок.
Дерев'яне.
Ти смотри, от тобі історія. 100 лет проїхало тако, як 2 секунди.
Я цей.
Ну.
Я деякі розетки хотів поміняти, розумієш, бо деякі щось не працює, ще там щось, і вони іншого формату.
Ну, 100 років пройшло.
Я не можу поміняти, вони дуже широкі.
Ну, а то я так чувствую взагалі, дивися.
А, кстати, насчет Богдан, дивися сюди.
І інші стандарти були, ти розумієш?
Катю, би зрозуміли, якщо треба буде розетки поміняти, тут ідуть розетки совєтського плана.
Ага.
Так, вони більші. Я беру купляю нову, а вона не влазить, вона замаленька.
Правильно, правильно. І вона й не може влазити. Я принесу, скільки. Та не треба, я нічого не принесу. У нас є магазин.
Що є такі продаються ще чи ні?
Не треба нічого там платити. То стоїть 2 копійки буквально. Там 3-4, бляха, коробочки, коробка в коробку стає. Коробка
А.
Коробку?
теперішня коробка, кстати.
А, ти маєш на увазі, ти коробку вставляєш зразу, так.
Да, в коробку, щоб не роздолблювати от цю систему, стає коробка в коробку.
Ага. Стіну.
У нас, коли, Катя, кстати, коли я будував, добудував ось цей будинок, там, де я живу, так вийшло, що одні електрики робили ще по совєтському стандарту, а другі електрики зробили вже по євростандарту.
Ну. Ну, правильно, бо то, що твій папа починав строїти, в його дуже давно він починав строїтися.
А, да, правильно. А я кажу, а як встановити?
Да.
Секундочку, каже, блях, коробку в коробку вставляєш на силікон туди і все.
Угу.
Тобто не треба роздавлювати, то в мене, да?
Угу. Понятно, понятно.
Секунду, ні, вже йду, секунду, йду. Іду, іду. Історичні моменти.
<laughs> Брат каже, історичні моменти. Уже йде! Каже, в нього історичні моменти. <laughs>
Та не лякай його.
Я не лякаю, уже і той тут їсть. Бомбон, та ти подивись, який він жирний, та йому вже недобре. А сей спасе кухню, як я не знаю що.
Кис-кис-кис-кис.
Бомбон, перестань кормити котів.
Я сьогодні не.
Так, все, мої дорогі. На сьогодні ми з вами на цій прекрасній ноті прощаємося. Цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе і всім веселих свят.